Гадаю, вам знайоме ім'я Григора Тютюнника, бо, як мінімум, в шкільній програмі його вивчають двічі. В сьомому класі це оповідання «Климко» і в одинадцятому новела «Три зозулі з поклоном». В своїх подальших відео я планую розглядати ці твори також, але сьогодні пропоную розглянути невеличке оповідання, яке називається «Холодна м'ята». Його можна прочитати буквально за десять-п'ятнадцять хвилин. Мене звати Наталія Ковальчук, і ви дивитесь «ЛітРа» – авторський блог про літературу. Події оповідання «Холодна м'ята» відбуваються в селі. Головним героєм є Андрій. Він був раніше морським офіцером та відмовився від цих регалій і вирішив стати просто трактористом в селі. І через це його теща дуже сильно зневажає. І ця зневага впливає на його дружину, і все це буквально отруює його життя. Андрій упізнав і свою хату, але не відчув при цьому отого солодкого, щемкого поклику рідної оселі, який ще зовсім недавно гнав його підтупцем додому. З того дня, як він назавжди відстебнув від шитого офіцерського пояса кортик і пішов на трактор, теща зненавиділа його, почала звати на «ви», і хата, немов зрозумівши свою господиню, спохмурніла і заклякла в німому презирстві. З цього шматочка ми бачимо, що Андрій живе в приймах, тобто хата, в якій він живе з дружиною, не його, а належить матері його дружини, тобто його тещі. Чому ж зневажає його теща? Скоріш за все, в творі описані післявоєнні часи, тобто це українське село доби Радянського Союзу. Теща, як і багато односельчан, є служниками партії. І хоч партія і говорить, що пролетаріат всіх країн об'єднуйтесь, тобто ми підтримуємо простих робітників, де б не працювали на заводі чи на полі, але набагато ж солідніше мати зятя офіцера, аніж тракториста. Ради Бога, не наносьте в хату грязюки, ми тільки що поприбирали. І демонстративно йшла повз нього у двір, несучи на лацкані начищений значок відмінника на розсвіти. Тобто його багнюці простій протиставляється начищений значок. При цьому всією своєю поведінкою те, що показує, що вона головна, вона тут господиня, а ти тут ніхто. А що ж дружина? Мені вона видається досить інфантильною особою. Послухайте самі. Клава лінькувато підводилась йому назустріч, солодко, з хрускотом у плечах потягалася, спинаючись навшпиньки і крадькома поглядаючи на себе в дзеркало. Тобто вона його весь день не бачила, він втомився, він такий спітнілий, голодний.
Ну то запропонуй йому води, запропонуй йому поїсти, а вона така вся, оп, і ще в дзеркало на себе подивилась. Просто однією фразою описати весь егоцентризм натури. Вечеряють вони ніби після сварки, замість сексу в них якась хвороблива близькість. Хм, про що це? В Радянському Союзі ж не було сексу. І вже після цього вона може розслабитись і хоч трохи сказати про все, що вона думає. А саме, що скучає вона за Владивостоком, за веселою матроською самодіяльністю, і що мати, як його немає вдома, дражнить його списаним офіцером, а її називає роззявою, щоб знала, за кого виходити заміж. Ціллю життя цієї жінки, жінки, яка її народила і виховала, це вдало вийти заміж. І їм здавалось, ніби що вдало все воно і сталося, а він, бачите, який оп, і не захотів бути морським офіцером, а пішов в трактористи. От так партія не зіграла. Я думаю, що ця історія може відгукнутись багатьом, бо перша проблема тут – це життя кількох поколінь під одним дахом, що досить часто є сильним випробовуванням для всіх членів сім'ї. І друге, коли твої близькі, твоє оточення не приймає твій вибір і не підтримує тебе. І ми знайомимось з Андрієм саме в цьому понурому стані, коли він вже відпрацював цілий день, він втомлений, виснажений, голодний, але він не хоче йти додому, він максимально відтягує цей момент. І тут він зустрічає Лесю. Леся мені як персонаж досить сильно імпонує, бо вона така молода школярка, одинадцятикласниця, досить симпатична і вона досить рішуча, ініціативна і не боїться взяти на себе відповідальність. Погасила довгими віями бідовий хлоп'ячий погляд. Тобто Андрій сприймає її ще частково як дитину, але тим не менш бачить, що в ній прозирається жіночність і чарівність, яка не може його не захоплювати. І цьому він намагається опиратися, милуватися нею, тим більше йому, женатому чоловікові, теж було незручно. А ось шматочок, де проявляється її самостійність і те, що для неї є нормою взяти на себе відповідальність. Дівчина підождала, поки він умостився, дуже відштовхнула човна і вже потім плигнула сама. Тобто вона не чекала, що хтось щось зробить за неї, вона стала частиною процесу, вона одразу стала до роботи і стала йому допомагати. Теща Андрія виявляється класною керівничкою саме цієї Лесі. Всі всіх знають, всі взаємопов'язані. І при цьому, ось вже коли вони в човні, Григір Тютюнник настільки класно описує всі ці пейзажі, настільки він підбирає всі ці деталі, що Ну, ти ніби сидиш з ними в цьому човні і бачиш все, і ніби ти відчуваєш навіть температуру води, і бачиш, яка вона гладка, і всі ці відображення. Тому мені подобається це оповідання, бо через ці художні деталі ти настільки за ці десять хвилин занурюєшся в атмосферу цієї весни ранньої. Це класно. Пахла чорна земля на горбах між заплавами. Пахла весняною жагою родити і вимерлими травами, трухлим сухостоєм і молодим пагіллям. Пахла вічністю і скороминучою порою. І ось коли він вже відчуває цей аромат м'яти, як, як описується Тютюнник, кілька разів глибоко вдихнув повітря, ширшуючи в грудях, і німів, немов прислухаючись до якогось тихого-тихого звуку. Коли я вперше прочитала цей твір, до того моменту я вже забула все, що вчила в школі, що ми взагалі вчили того Тютюнника, що там в нього було в біографії. І я досить легко ототожнила себе саме з цією Лесею. У мене був такий стан, знаєте, після прочитання, ніби мені сімнадцять років, я повернулася з побачення, на вулиці весна, ще так прохолодно, сяє луна на небі, і так серце, знаєте, ніби вибивається з грудей. І ось я думаю, можливо, Леся є та надія для цього Андрія, та людина, яка зможе його прийняти таким, який він є, прийняти його рішення, його бачення світу, але з іншого боку. Андрій мовчки скаженіє, і ніяка Леся цього не виправить, бо він не хоче виправляти це сам. Він не хоче просто нормально поговорити зі своєю дружиною, поговорити з тещею. Вони ж просто побутово оминають один одного, настільки це можливо. Вони ніби в сварці, вони тільки в сльозах, в якихось доріканнях говорять. А по факту вони не говорять «мені погано», «мені зле», «я захотів стати трактористом, бо». Мені не подобається те, що ти став трактористом, бо. Можливо, нам варто з'їхати, можливо, нам варто поїхати кудись з цього села і не жити з мамою. Сісти, поговорити і знайти вирішення проблем. Я знаю, як я зараз виглядаю, типу я така розумна, сиджу, тут розповідаю, кому як жити, а ти сядь і сама поговори. Я знаю, що це складно. І ще я знаю, що це працює. І коли я читаю такі твори, я думаю, який же прогрес зробило наше суспільство. Бо тоді ті люди жили з тими знаннями, які вони мали, жили так, як вони вміли, і засуджувати їх за те немає ніякого сенсу. Зараз в нас є інакша інформація, інакші можливості. І це класно, класно, що суспільство розвивається.
Але, може, Андрій вже й порозлюбив свою дружину. Я не знаю, як ви думаєте? Напишіть в коментарях, там відкритий фінал, як ви думаєте, він лишиться з дружиною чи спробує щось з Лесею? Бо мені здається, що він все ж таки лишиться з дружиною, аби не псувати життя цій гарній, чистій, невинній дівчині Лесі. І тут є досить гарний шматок порівняння з човном, який є на початку і є в кінці. І саме через цей шматок мені здається, що нічого з того вже не буде. Андрій розшукав між кущами свого човна. За день води убуло. На тому місці, де вона стояла зранку, залишилась тільки гривка сухих очеретяних сопілок, розбубнявілих сучків і порожніх равликів. Човен лежав на березі, присмоктаний мулом. Ципок, яким він був прикований до вільхи, натягло. Видно, повінь, покидаючи цю місцину, хотіла забрати з собою і човна, та не подужала прив'язі. Кажуть, всі твори Григора Тютюнника досить автобіографічні. Він писав або щось з свого життя, свого досвіду, або з досвіду своєї сім'ї, або знайомих. Я не знайшла в біографії Тютюнника якихось фактів, пов'язаних з його взаєминами з дружиною, щоб в них там були якісь сварки чи непорозуміння. Але якщо дивитись на сторону біографії Тютюнника митця, то тут можна знайти паралелі. Тютюнник і партія, Тютюнник і радянська цензура. Тютюнник, який хоче писати правдиво так, як воно є, і радянська цензура, яка, як той ціпок, не пускає його. В якийсь момент в ньому вже немає сил, його життєві води, ці, які його підтримували, його натхнення, воно все кудись втікає, а його засмоктало, він не може рухатись, його зв'язала радянська цензура по руках і ногах, і він так більше не може. Чи не про це він писав в своїй останній записці перед смертю? Дякую, що додивились це відео до кінця. Я буду дуже рада, якщо ви підтримуєте канал підпискою, вподобайкою або коментарем.